Вітаю вас, дорога Церква Христова. Будемо читати місце, яке записане в Римлян, Римлян восьмий розділ з чотирнадцятого по сімнадцятий вірш, Римлян вісім, чотирнадцять. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Бо не взяли ви духа неволі, знов на страх, але взяли ви духа синівства, що через нього кличемо Авва, Отче. Сам цей дух свідчить разом із духом нашим, що ми діти Божі. А коли діти, то й спадкоємці, спадкоємці ж Божі, а співспадкоємці Христові, коли тільки разом із Ним ми терпимо, щоб разом із Ним і прославитись. Амінь. Сідайте, будь ласка. Сьогодні хотілося б пороздумувати трошечки про те, звідки ми прийшли і куди йдемо. Римлянам книга дуже така цікава, і вона якраз показує нам, який шлях подолав християнин. Від падшого грішника, який був у світі, який зневажав Бога, який не знав Бога, і різні грішники, Римлянам нам це показує, до святої людини, до освяченої людини, до дитини Божої, до синів Божих, які будуть у славі. У славі з Христом разом царювати. Ну, звичайно, якщо разом із Ним тут будуть терпіти і освячуватись, поки живемо на цій землі. Але все ж таки наш взір, апостол Павло, хоче показати і звернути на те, що ми з вами, ми призначені для великої слави Божої. Ми діти Божі, ми сини Божі, усиновлені, і ми є співспадкоємці з Христом, і нас чекає велика слава. І якщо ми будемо вірні Господу, разом страждати з Христом, освячуватись, жити по духу, не ходити за тілом, а вже перемагати тілесні вчинки, адже в нас є Дух Святий і сила жити свято, то нас чекає слава Божа. Слава, яку ми собі уявити не можемо. І ці страждання, далі вісімнадцятий вірш, бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитися в нас. У нас, віруючих людей, дійсно має з'явитися неймовірна слава Божа. Ми чекаємо відкуплення нашого тіла. Все створіння чекає з'явлення синів Божих. Все, все, що створене навколо нас, всі чекають, щоб нарешті вже з'явилися ці сини Божі, тобто відкуплені діти Божі, щоб вони засяяли в славі, тому що до того часу все творіння, воно разом зітхає, мучиться, терпить, тому що все було зруйноване гріхом. І зараз жити в цьому світі важко, адже навколо нас ми бачимо і війни, голод, землетруси, також смерть, і тварини помирають. Все творіння, воно йде вже не так, як мало би йти раніше при Божій, при Божому задумі від створення світу. Але двадцятий вірш каже, бо створіння покорилось марноті не добровільно, але через того, хто скорив його в надії, що й саме створіння визволиться від неволі тління на волю слави синів Божих. Знову ми бачимо ось синів Божих, які будуть в славі, і все навколо цього описується. І двадцять другий вірш каже, бо знаємо, що все створіння разом зітхає і мучиться аж досі. Але не тільки воно, але й ми самі, маючи зачаток духа, і ми самі в собі зітхаємо, очікуючи синівства, відкуплення нашого тіла. Ми всі чекаємо, коли ж ця слава прийде, відкуплення нашого тіла, і наше тіло буде подібне до тіла Ісуса Христа. І ми вже не будемо далі вже мучитися, зітхати, коли ми отримаємо це. Ми вже сини Божі, але ще не відбулось до кінця ось це відкуплення нашого тіла, усиновлення в повній мірі і входження в славу. Але ми вже, ми вже вкусили, який добрий Господь, ми вже Дух, Духа Святого маємо, ми вже стали дітьми Божими. Але світ цього не бачить, і ще не відбулося це прославлення разом з Христом. Воно відбудеться. Але щоб воно відбулося, потрібно пройти християнину весь оцей шлях. І в післанні до римлян дуже яскраво показується, як в Євангелії з'являється праведність Божа. Праведність Божа, вона можлива тільки через Євангелію. Щоб діти Божі, або щоб стати синами Божими, щоб людина пройшла шлях від падшого грішника до прославленої людини, до, до дитини Божої в славі в Ісусі Христі, потрібно пройти весь цей шлях. І в Євангелії лише, в Євангелії з'являється оця праведність Божа. Люди йшли різними шляхами, і сьогодні люди йдуть різними шляхами, різними релігіями, шукають шлях, як догодити Богу, як же ж освятитися, оправдатися. Хтось старається своїми справами, ділами, хтось своє тіло навіть картає, мучить, лиш би освятитися. І використовують різних лжепророків, лжемесій. І, але насправді єдиний шлях до освячення, єдиний шлях до слави і єдине, як можна догодити Богові, це тільки через Євангелію, через віру в Ісуса Христа. І далі сказано, що в Євангелії з'являється праведність Божа з віри в віру. Нам потрібно зростати від тої віри, яку ми отримали, Від тої віри, вірніше, якою ми, в яку, якою ми повірили в Ісуса Христа, від початкової нашої віри, коли ми покаялись, до тої віри, коли ми вже будемо зростати, освячуватись і жити в Христі. Нам потрібно кожен день думати про Ісуса Христа, освячуватись, думати про Євангелію, перебувати в Слові Божому, щоб ходити по Духу. Нам потрібно перемагати діла вчинків, вчинки тіла нашого. Нам потрібно перемагати нашу плоть. Нам потрібно боротися, і дуже часто це велика і важка боротьба. Але хто страждає з Христом, той з Ним і прославиться. І ми повинні розуміти, що нам допомагає в цьому Дух Святий. Ми не самі, ми не полишені. Бо далі сказано, двадцять п'ятий вірш. «А коли сподіваємось, чого не бачимо, то очікуємо того з терпеливістю. Так само ж і Дух допомагає нам у наших немочах, бо ми не знаємо, про що молитись, як належить, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями». Бачимо, Дух Святий також даний нам, і Він допомагає нам звершати оцей шлях освячення. Християнин має постійно освячуватись. І це велика духовна боротьба, яка кожен день відбувається. І щоб дійти нам до тої повної слави, щоб нам з Христом прославитись, нам потрібно і освячуватись, страждати з Ним. Дуже часто наше освячення пов'язане з стражданнями нашого тіла. Ми, ми розуміємо, що в той час, коли апостол Павло Римлян писав, там були і фізичні гоніння, буквальні страждання за Ісуса Христа. Там їх вбивали, знищували. Нерон тоді сказав, що це християни підпалили Рим, і їх возненавиділи всі люди. І почалось дуже жорстоке гоніння. І коли їм писалось, вони знали, що таке страждати за Христа. І Павло каже, якщо ми будемо страждати з Ним, разом із Ним і прославимось. Сьогодні в нас немає гоніння, але сьогодні продовжує відбуватися гоніння в духовному рівні. Світ хоче, щоб ми перестали любити Господа, щоб ми перестали освячуватись, почали поводитись так, як цей світ, любили те, що в цьому світі. Наше тіло, воно не бажає е, освячувати, воно не бажає думати про духовні речі, воно не бажає догоджати Богові. Тіло бореться, а дух хоче освячуватись і хоче ближче ставати до Бога. І щоби нам дійсно догоджати Богу, потрібно вести ось цю боротьбу, і дуже часто це приходиться страждати, фізично страждати, щоби дух мав плід. І Дух Святий нам допомагає. Коли ми молимось, коли ми звертаємося до Бога, ми іноді навіть не знаємо, про що молитися. Ми до кінця не знаємо, які потреби в нас є, але Дух Святий, який в нас, Він допомагає нам. Він молиться разом з нами і заступається за нас невимовними зітханнями. Це Дух Святий зітхає, не ми зітхаємо невимовними зітханнями, а Він зітхає. До речі, там сказано далі, що і ми зітхаємо, але ми по іншій причині, тому що ми чекаємо вже викуплення нашого тіла. Але коли ми молимось, Дух Святий знає краще, що нам потрібно. І все, що ми, можливо, ми не доказали Богові, або навіть не знаємо, що нас чекає завтра, Господь знає, Бог знає, що нам потрібно для нашого освячення. Тому ми дякуємо Богові, що, що нас, таких падших грішників, про яких описано в перших главах Римлян, Господь виправдав по вірі в Ісуса Христа єдиним тільки шляхом. Можливо, хтось думає, та ні, я не такий, я не такий був грішник. Я, я нормальний був, я не такий був грішник, як описано в першій главі Римлян. Там, то, то вже взагалі дуже сильні падші грішники. Я таким не був. Добре, якщо ми такими не були, ми були тоді іншими. Там ще є інші грішники, які судять інших, описано в другій главі. Вони судять інших, але таємно роблять те саме. І Павло каже, ви так само грішники, нічим не інші. Але якщо ми навіть такими грішниками не були, що, та, що судили інших, а таємно робили те саме, то, можливо, ми були іншими грішниками, які хвалились, що мають закон, також в другому розділі сказано. Вони хвалились, що в нас є Біблія, що ми юдеї, що ми насіння Авраама, вони цим всім хвалились. Але самі також переступали закон. І через них зневажалось ім'я Боже, бо всі знали, що це діти Божі, або це народ Божий, вони би мали свято жити, але вони грішили. І всі люди грішили, всі абсолютно. По-різному. Хтось відкрито і хвалився цим, а хтось скрито і таємно. Але всі люди грішні. І ось цих грішних людей Господь веде до освячення і до оправдання. І людина починає шукати: Господи, допоможи мені. І в сьомому розділі ми бачимо, як людина старається знайти вихід. Вона шукає, але не може знайти і не знає, хто ж визволить мене. Ця людина мучиться, плаче, зітхає, тому що ця людина під впливом гріха. Вона старається виконувати закон, але не може. І каже, нещасна я людина, хто мене визволить? В сьомій главі показано людей, які хочуть вийти з рабства гріха, але не можуть самі, самі своїми силами, не можуть виконати закон.
І в двадцять п'ятому вірші написано, що дяка Богу моєму, Ісусом Христом, є тільки вихід. І вже в восьмому розділі ми бачимо нових відкуплених людей, які вже не зітхають, які вже не кажуть нещасна людина, а які вже кажуть Авва Отче, Спаситель мій, Бог мій, Батько. Вони вже говорять по-іншому, вони вже визволені від рабства гріха, вони мають силу жити свято і живуть для Господа. Освячуються кожен день і очікують з'явлення слави синів Божих. І все, що тут відбувається тут на землі, ми знаємо, що тим, хто любить Бога, дітям Божим, синам Божим, які очікують слави, все, що любить, все, що відбувається, тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. двадцять восьмий вірш про це говорить. Отже, не тільки Дух Святий допомагає нам, заступається в молитвах, але й Бог обіцяє, що й обставини всі, які відбуваються тут на цій землі, для дітей Божих, для вибраних синів Божих, все, все, що відбувається тут, Господь так складає обставини, щоб воно все допомагало нам на добре. На добре не, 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 не те, щоб тут на землі добре прожити, щоб нам тут велося, а на добре, щоб нам ще, ще більше освятитись, ще більше наблизитись до Христа, і щоб стати подібними до Ісуса Христа. Бо далі в двадцять п'ятому, двадцять дев'ятому вірші сказано, бо кого Він передбачив, тих і призначив, щоб були подібні до образу Сина Його, що Він був перворідним поміж багатьма братами. Отже, все, що відбувається навколо нас, всі добрі справи і негаразди, все, що Господь нам допускає, воно допомагає нам уподобитись і стати подібним до Ісуса Христа. Якщо, звичайно, ми проходимо ці випробування, страждаємо разом з Христом і виходимо переможцями. Якщо страждаємо, то разом із Ним і прославимось. І далі написано, а кого, а кого Він призначив, тих і покликав. А кого покликав, тих і виправдав, а кого виправдав, тих і прославив. Бачимо, який, яка послідовність відбувається. Спочатку Господь нас покликав, спадших грішників всіх покликав, виправдав тільки по вірі в Ісуса Христа через віру в Євангеліє. І далі продовжує виправдовувати і спасати нас, і освячувати по вірі в Ісуса Христа. А виправдавши, Він прославив нас і ще прославить. Ми вже є діти Божі. Це вже велика слава називатися дітьми Божими. Але в повній мірі, коли ми отримаємо нові тіла і побачимо нашого Господа, який за нами гряде і скоро прийде, ми будемо прославлені, і це буде щось неймовірне, що сьогодні ми собі уявити не можемо. І тридцять перше, що скажемо на це? Коли за нас Бог, хто проти нас?
І далі сказано, той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же він не дав би він нам із ним і всього? Хто оскаржувати буде Божих вибранців? Бог той, що виправдовує. Ми бачили раніше в главах Римлян, що виправдовує Бог нас тільки через Ісуса Христа, і Бог уже нас виправдав. Ніхто не може нас ні засудити, ні від, від, відібрати від нас Ісуса Христа. Ніхто не може нас оскаржувати. Чому? В першому вірші восьмого розділу написано, вже нема жодного осуду. Нема осуду на дітей Божих ні від закону, тому що вони ходять уже по духу, вони не переступають уже закон, тому що вони духом мають силу ходити в Христі Ісусі. Вони ходять не за тілом, а за духом. Немає жодного осуду ні від совісті, і Бог не осудить нас. І ніхто не може відлучити нас від любові Божої. Ми тепер викуплені, вибрані діти Божі. Він за нас заступається. Ісус Христос, праворуч Бога, Він за нас заступається. Дух Святий молиться, Бог посилає всі обставини. Ісус Христос заступається, допомагає. І тридцять п'ятий вірш каже, хто нас розлучить від любові Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Ніщо не може відлучити нас від любові Божої. І тридцять восьмий вірш так і каже апостол Павло, бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможуть відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі Господі нашому. Отож, ми з вами маємо викуплення, ми з вами маємо спасіння, будемо триматися, адже нас чекає слава, і нас ніх, нічого і ніхто не зможе відлучити. Тільки нам потрібно триматися Ісуса Христа, бо написано, що ця любов в Ісусі Христі, любов Божа саме в ньому. Якщо ми будемо триматися вірою Ісуса Христа, тоді ніщо нас не відлучить. З нашої сторони потрібно не захитатися у вірі, міцно триматися і чекати з'явлення Господа нашого Ісуса Христа. Йому нехай буде слава на віки віків. Амінь. Помолимося.